Чу, братіха, та комусь покажи, не повірять, чуєш?
Ну. Да.
Та під балку був би підсунув його.
Ну. <laughs>
А? Дурбель, як ти це не почувствував? У нас колеса нема, чуєш? <laughs>
Так це ось я тобі сто процентів кажу.
Так що воно розлетілося на... Ну як на фурі, чуєш?
Да, да.
Братіх. То ти красавчик, а смердить, чуєш як? А?
Голівуд.
Горіли? Так що продовження. Осталося нам сто кілометрів. Братіха кофе схотів. Та якби не кофе, то, мабуть, би не почувствував. Ні, ну вже якби диск почав тарабанити, да? Давай одервем колесо.
Вже якби довго так диском.
Чуєш, братан, ну ти дальнобойщик, я баран в цих ділах, понимаешь? Топ-контент, братіха. Ну, дома коліщатко лежить, готове. Та ні, воно влупилося, я тобі кажу, воно почало, був такий звук, поняв. А потім смички такі, ти коли переключався, пішла жара. Так що, братіха, працюй. Ти дальнобойщик, я таке свинарка, а?
Працюй.
Донкратик зато не заржавіє, чуєш?
Цей.
А.
По кофе, бля.
Що по кофе?
Ну, кофе йди.
Да, конечно, зараз поміняємо колесо і підемо вдвох.
Понятно.
Я кофе не хотів.
Так ото ж не хотів, а я хотів.
Це... Да, якби ти кофе не попив, то вже на квадратному диску їхав би.
Не говорила.
Якраз би відбалансували.
Вже, короче,
Сергійович, ти ключа раз, донкратик клац.
подгон босяцький.
Сергійович тобі все вкинув. Все чинчинарем. Так що, друзяки, що? Доброї ночі. <laughs> Григорій. Не сумно мені, Гришка пливе на човні. Так що, зараз п'ємо каву, міняємо колесо. Осталось сто кілометрів, завтра зробимо запасочку. Да, ні, ну воно було саме галіме. То ми його тоді, поняв, гарно підтерли, коли лафет облупило. Так що Завгарєвич міняє. Що, піднімай, братіха, піднімай. Ну, на голову все одно не впаде, брат. Та можна було під сраку, під цю балку підложити, да і все. Ні, ти як так положено. Хороший донкрат?
Матьорий, бля.
А?
Матьор.
Матьорий. Так, а дубль два, братан. Думав, вже сьогодні не знімати ніфіга. Неділя, відпочили, поїздили до родичів. Нормально так, да, братіха? Родичі, звісно, у нас серйозні. Ти піднімаєш і буса, братик.
А?
І буса піднімаєш. Так це заправочка, це що у нас? Око, да? Око? Око, око.
Так, скоро.
То ти ж якби музику тихіше слухав, то може б і почули, чуєш? А.
Чуєш, я тут скажу, воно шарахнуло добре мене.
Так я представляю, як шарахнуло.
Ми не чули би.
Ну, Завгар знає, по чому халва на заріччі, да?
Да.
Це як його лупило, воно диви, <laughs> тут, тут, це.
А то ж шряки вже ж розліталися. Ну я ще й побачив, що цей.
Крис.
Отут уже як вискакували, так уже. Що?
То добре, що їх чотири, поняв? Щоб одне, щоб була одна ось, то типу, не, ні, якби передня, типу.
Тоді б ми тим більше почули би.
Да. Так що, братішечка, полежа тут на бетоні. Опа! Опа! Та я ху... А, ще чуть-чуть, Олешка. Ще разочок, я думаю. О, хару. Зайде. Так.
Олеже.
Ще скажуть мені, чуєш, ти там менше командуй, а помагай. Так що ж, а що ж помагати, як він рулював сам?
А братану поможи. Да. Та й сам тепер і міняє.
Конечно.
Козьол.
Завтра Сергійович буде колящатку міняти. Це перша в нас, да?
Да.
Ні, ну якщо посчитати, що на бусі ми тоді в аварію влупили,
Не, ну то. То вообще.
то не штатна ситуація.
Да. То не снято.
Так що так, друзі, воно теж хлопці поїхали на лафетах. Дві, кажись, поїхали. Да, дві. Теж волонтери пішли, повезли. Ну і ми веземо на ремонт. І себе ремонтуємо. Що, ще раз чи що?
Да.
Хватить?
Конечно.
Чи качнуть?
Достаточно одної таблетки.
Ти бачиш, фактично в реальному часі міняємо, без паузи, братик. Давай, наверное, опять качну.
Фактично.
Все?
Я ж. Не, ну не надо.
А?
Я ж просто тормоза задавив, понял?
О. Як на Формулі один, там півтори, сек- там півтори секунди.
А, ми п'ять просто.
Ну, а ми вже п'ять минут, братан.
Ну, що страшно.
Все добре, що все є, да?
По-другому не може бути.
Красиве коліщотко. Ще гаряче, брат, можна яйця жарити. Так що все нормас. Нормас.
Да.
Ще запасочку поставимо назад. Все-таки може ще пригодиться.
А ні, її треба вкинути у будку не.
Та я поставлю і сюди, не. Чи в будку кидати? Ну, може, і в будку зараз вкину. Що, братанчик, все, дай в будку вкину.
А я.
Потім завтра відкручу. Тільки треба було б ще підкачати, чуєш, братіх?
Ні, та ну ти.
Що?
Та ну, брат.
Як жаба. Чуєш, якщо ми його не накачаємо, Братіха, якщо воно лопне. Давай, ми ж тут акум...
То ми лягаємо спати.
акумулятор вже є, накачаємося.
Який акумулятор? А, прокачка?
Ну і все, да.
А вона достане сюди.
Ну а що не? Ну ось в цій машині підключимося.
А, і?
Да. Щас піду подивлюся.
Давай.
Що, та ні, треба було підкачати. А може тут є де підкачка? А ось тут ззаді в хлопців підкачка, чув? Олег?
Є?
Да. Це ж підкачка у вас, да? О, бач, є. Щас крутн...
Все.
крутнемося.
Качай.
Так що давай назад. Бач, то там пару метрів дай дотягнемося. Все, я ручничка зняв. Балонечка на базу. Сюди. Оп.
Балон.
Старі інструменти. Хоч у нас є і наборчик. Колодочки запасні, хто пам'ятає. Тоді у нас був косячок. Помниш, Олежик, як у нас колодка згоріла нахрен. Одвалилася. Помниш? Все, і давай тоді вперед, чуть і назад. Качаємося і все.
Ти ручника зняв?
Да. Давай. Так, Вікторович здає назад. І потім уже кави поп'ємо. От сім минут. В принципі, нормально. Добре. Давай, давай ще трошки. Та нормально хватить, бляха, то лень. Ну і що? Нормально заходив, зламав би, якраз би було б чітко. Давай, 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 давай. Хорош, Олег, хорош. Все. Не знаю, як ним користуватися, конечно. А, тут, наверное, обичний піндик. Ну, да. А ну, Вікторович, достане? Та достане.
А де це?
Та ось все ж, Вітюн.
А, ого, бля.
А ну.
А там щось покаже воно.
А я не знаю. Да, наверное.
Скільки там?
Дві атмосфери пише.
Ну давай два і два.
А я не знаю, як воно нажимає.
Зніміть з колеса поки.
А ну, покажіть хоч, як його закачати. А скільки Олег качати треба?
Два і два?
два і два? Олег, два і два качать? Чи два і п'ять?
Глянь, скільки там.
Скільки? Скільки зараз показує, блин?
Ну як воно показує? Ви що поставили?
А він на те колесо накинув.
Я на друге.
Поки зніміть з колеса, поки не виставить і не включить, бо воно заб'ється комп'ютер.
А, у вас тут треба виставляти.
Да.
А давай два і п'ять, наверное.
Два і п'ять давай.
Два п'ять, да?
Да.
Тут же ж не так, як у нас в манометрі.
Що?
Да. Бач, научимося.
один і дев'ять.
Фу.
Бо буде те, що з тим. Каже, нормально, каже, поїхали.
Та не буде.
Каже, чуєш? Ну до сто кілометрів ще одне колесо ляпне.
Ну воно виключиться у вас, да, саме?
Та воно запищить, як буде два п'ять.
А, ніхера себе. Оце система, а?
Братан, качай. Воздух на шарик. Да ні, треба було підкачати.
О! Все, заработало.
Все. А в цьому скільки, Олег? А ну давай це привіз. Ну чи запищить, чи ні, правильно? Якщо тут два і п'ять буде, воно ж качати не буде його, да, виходить?
Не буде. Якщо більше більше.
Поняв? Хм? Як ти?
два і п'ять?
два п'ять, ну тільки слабо звалося.
О, все, нормально. А задня, давай ще те подивись, Олег, зад. Бо то ж у нас задок і з'їло. Ну, у нас це колесо і було саме таке, воно тоді ми його з'їли після аварії. Як тягнули лафету бочком, так получилось.
Та ні, ну, воно сюди.
Завар, не починай.
два і п'ять? два і три. Ну давай. А, давай, давай.
Все, друзяки, п'ємо каву і печемо. Нормасик, нормасик. Капот задертий. Давай, братан, коксу, повний капець газу. Так що на духах завелася і так не заводиться.
А куди ставити її? Сюди?
Та де хоч там і став. Та отак рівненько, Серега, так і став, щоб проїзд був, туди і пхай. Так що будемо щось думати. Зробимо їй зараз діагностику, а потім вже будемо рішати, куди її гнати. Так що лафетик відпрацював ще разочок. Так, запасочка вже на мазях. Заділали. Коліщатко поміняне. Водички взяли. Прикольно? У баби Наді стирив.
Да.
Поки води, вони воду вже й доливали, бо її викинуло. І ми зальємо води.
Зараз ми зараз попробуємо заглушити одну форсунку, і вона буде на трьох у нас працювати.
І що буде?
Буде заводитися.
Та ну на, так що, серйозно, обратно?
На трьох, так. Да.
Обратно та сама ситуація. І що це покаже?
Несправність форсунки покаже.
Що, обратно будемо шукати, яка не робить?
Да. Те ж саме, тільки тут проще, тут вони по обратка по отдельності йде.
Ага, ти ж, а, це те, що ти казав, да?
Да.
Доктор приїхав. <laughs> Доктор Сергій Василь. Васильченко ж ти чи Василе?
Василенко.
Василенко? Та яка різниця, чуєш? Мій друг, мій дружбан. Каже, нахера ту трубу туди поставили?
Ну це спеціально.
Ну це вже ж другий мотор, правильно? Вже новіший.
Ну да.
Це вже машина ракета. Так, Вася вже дзвоне колеса, мабуть, зроблені на Елечку.
Ага.
Так що, друзяки, всім привіт ще раз. Вчора. А!
А мені треба дві маленькі посилки відправити. Ти заскочиш на друге, відправиш?
Ну, надо, знаєш, заскочу. Мене просто Васильович дає, Серега.
То я бігом пакую.
Давай, пакуй. Ой.
Я поки можу пошукати, а ти їсть.
Серега буде шукати, а Васильович буде, мабуть, поїде сам. Так що, друзі, щось хотів ляпнути, не знаю що, коротше, ну, щось роблю. Приїхали, приперли ще одну тачку. Це вже третій X-Trail. Я кажу, ну тут хоч наклейку наклеїли, бач, скотчем на цю. Ні, якщо розібратися, то вони різні. Це X-Trail і той X-Trail.
Зовсім різні.
Їх три штуки тут у нас в Березані було. Один вчора відвезли, один ще стоїть, ну вже робочий, там ще з фарою проблема. А, ну, мене.
Опа, ти бачиш, як
Красота? А?
трубочка відвертається в сторону.
А? О, якісь пластмаски, а що тут за?
І от наші форсуночки.
О, тут уже не такі бугеля, як там. Тут зовсім по-іншому, да? Так чистенько. А що це за оце це?
Ти пальці собі прибив.
Та то палець я п'ятий раз б'ю.
Вентиляція картера йде.
Хм. І що, а де тепер обратка тут у нас?
Сапуниться ж вентиляція. От щелкувати треба дуже обережно, бо така тисяч п'ять там трубочка коштує.
Серега.
Да, да. Отакі дві ці жовтенькі штучки вверх повинні підніматися. І на кожну це обр- Це п'єзо вже, я так думаю.
Хм. Хм. Ну то тобі Галько й Київ, ге?
Так, ага.
Трубочка яка п'ять тисяч стоїть. Та ми знаємо, одні там шукають амортизатора на бронірований Мерседес. Я тобі кажу.
Ну, бач, вверх така штучка піднімається.
Ага.
Оця. І знімається обратка. Отак.
А цю пісюна не можна зняти?
Оцього ні, він <laughs>
Пісюн тобі не мішає, не мішає цей пісюн ти.
Отак. Раз.
Оце і все.
Не все, ще чотири.
А, і, а, а як ми вичислимо, яка не робить?
А у нас є для цього.
Спеціальна приспособа?
Да.
А ну покажи шприц.
Шприц на каждую штучку одеваем.
А, я понял.
І крутим стартером. І в нас де наповняється, та не робить.
Що, серйозно? А, вона перекочує, типу через себе пускає.
Да.
Бляха, я...
Це бошевський е, стенд.
Чи ж на закрути хоч цю херню, бо ще ти загублю, заношу. Це бошовський стенд?
Да.
Красавчик. Хм. Я, ну добре, коли людина розбирається, а коли сам лізеш туди, ще все поодламуєш, п'ять тисяч трубочка, п'ять трубочок, двадцять штук, а потім ще ставив, ще раз поламав, да? Так що, Колюха, ми працюємо. Не знаю, поставимо діагностику, що воно, а потім вже будемо рішати. Йдуть гази, куди йдуть гази, откуда йдуть гази. Якщо, звісно, прокладку пробило, то, звісно, не дуже добре. Але що ти скажеш, Сергій, як мотор робить взагалі, ну, як заводиться? Нормально, наче?
Да.
Немає ніяких звуків посторонніх, немає нічого. Так що так. Що ти, Василь, сховався в засаді? Не можна ховатися. Зараз поїдемо на непонятно куди. Мені ще треба дві посилки відправити.
Да? Та зараз п'ять минут. Не виїжджайте, я під'їду. Созванююся на дрон. Ціцьок нацепляв. Так, форанчик, форанчик. Стекло знайшлося, да?
Да, да, да.
Ха? Каже, Рома, треба ж стекло заказати. Оказалось, каже, вже не треба заказати, бо воно було опущене. Так що стекло є. Форанчик, я думаю, що сьогодні туди-сюди протестуємо оту штуку і можна буде дзвонити, віддавати. І...
Е, Надо подивитися гранати. Що таке, щось мені не нравиться.
Не нравиться?
Щось клацає, да. Не пойму, не пойму, що.
Ну, значить. Да. Може, хрестовина яка?
Може.
Ну, дивилися ж хлопці, наче, да?
Похоже. Ну, там воно так, щось є, але.
Свої моменти. Ти поки так накинув временно, да?
Ні, ні, та я, ну.
Що? Що, дзвони тоді, я зараз тоді, якщо що, щас Серега, ми зараз там быстренько провіримо, і я відправляю пару посилок і пог- і я до вас прилечу. Ви поки там роз'їдетеся, я думаю, що все буде добре.
Хорошо, да мені треба всі.
Так що, друзі, отакі у нас будні свиновода, аматора, волонтера, всі бігають, всі шевеляться. Ми ще сьогодні не напрягали, е, не напрягали Григорія нашого. Сьогодні ще йому не дзвонив. І ще приїхали хлопці, будуть забирати в нас на днях оце все діло. А більшість був запрос там чималенький, дякуючи Ігоряну. Там їм треба в районі ста каністр і п'ять кубів на соляру. Так що приїде велика машина, ми її загрузимо, відзвітуємося перед Ігорянчиком. Так що працюємо. Є двері на Віто ліві, може кому треба. Бампер он передній, задній з розпашонки. Ну так. Що ти, братан? Шприци собираєш? Скажуть, що ти наркоман. Ще ще пару минут тобі уділяю. Так що, друзі, мотнувся на нову почту, відправив посилки. Опа, забрав резину, диски. Завтра ми їх завеземо на Навару. Купив беушну резину. У хлопців Переяслав, сьогодні мотнувся, забрав і перезули, бо тут вони всі різні, отакі. От, так що це зараз викидаємо. Зараз з Серегою протестуємо форсунки. Оба. Їдемо з Васильовичем тестувати РЕБ з одною хорошою людиною. Так що диски на Навару. Дякую одній небайдужій людині з міста Березані, яка надала нам чотири штучки. Зараз те, що викидаємо, ці залишаємо, завтра відвеземо туди вже до Романа і Оксани Ціпко. Хочу подякувати Романчику і Оксанки за їхню підтримку, за їхню небайдужість. Вже не одна машина виїхала від них. <coughs> Я знаю, що вони багато ремонтують, а моїх вже також не одна, і форанер, який там стоїть. Це також їхня робота. Так що об'єднана Робота командна, вона дає плоди. Так що він Серегу свиснув. Перед цим екстреліка поремонтували. Взагалі там хлопці із Переяслава з розборки дали форсунку, поміняли. Ну і там трохи по ходовці, трохи там форсунки чи цього фару там туди-сюди. Тобто такі дрібниці, дрібниці. Так що працюємо далі. Зараз розгружаюся і йду до Серчика. Подивлюся в наркотичну структуру. І що це буде? Це, коротше, буде ще солярочка набиратися, да?
Там, де набирається, там не працює.
То я ж не можу знімати і крутити, чуєш? Ну ладно, я потім подивлюсь, воно ж ніде не дінеться.
Ні.
Йду туди. Накрутив. І що ти скажеш? Ось оця не робить, да? Третя.
Дві, да, друга, третя.
Братан, значить, що ми робимо? Наша задача, навряд чи нам такі дадуть.
Ні.
Форсунки ж не такі вже, як у цьому, да? Як у тому ікстрейлі.
Ні.
О, значить, а таких на розборки фактично і нема. Так що, що нам треба зробити?
Угу.
Свободне від роботи время. Рома дзвонить до мене, набери його.
Угу.
Бо я ж відосик знімаю. Надо, може, їх на ремонт відправити.
І це вони. Да. Може всі зняти?
Я думаю, що да, наверное.
А вони ж з ремонту, бачиш, диви, один, два, три, чотири метки стоять.
Ремонтували їх, ця машина не доїхала з Польщі в Україну.
Угу.
Ну, вона заїхала, але вона стала. І Віталік робив, хлопці капіталили в Києві. Поняв? Оце вже після капіталки. Скільки вона пройшла небагато.
Угу.
Ну, але пройшла там, де.
Оця більше, оцю поміняти, вона буде заводитися, але ж ця на підході вже.
Я поняв.
А ці нормальні.
Тобто нема сенсу ще страдати ерундою, так як ми з тобою тоді е, глушить там, да, і заводить.
Нема смислу. Вона буде заводитися, але це так тільки.
Немає сенсу. Ну, якщо яких помітить, мабуть, да, яка не робить, робить.
<coughs> А ми вже бачимо, вони вже помічені.
А, вона, це на них стоїть, да?
Да, на форсунках, що мені знімати їх?
Ага. Ну, якщо в тебе є час, то буду дуже вдячний.
Я думаю.
Розпочнемо з форсунок. Як форсунки поставимо, заведемо, потім вже будемо ковирятися далі, чого бульбашки йдуть.
Ну,
Ну, оці ж бульбашки не могли піти, да?
ні.
Так що бульбашки йдуть або то, або то, або то, а може де, не знаю.
Тут теплообмінник є, той, що я кажу, він пішов тосол, вона трубка.
Ага. Ага.
А це пішов тосол, він зв'язаний з вихлопними газами. Це треба поузнавати, бо тому що може бути, що просто прогорів.
Може бути і не, і не прокладка, да?
Да.
Все, плюс, розумію. Я тобі не нужен. То їду тоді далі з хлопцями протестуємо репчик.
Ні, я зніму форсунку. Угу. А що мені на Бровари везти туди до того?
Якщо в тебе. <laughs> Мені знімати, знімати, мені вести. Ну, думаю, да, Сереж. Я думаю, що всі одвести, хай сразу їх вже роблять.
Угу. Зараз я знімаю.
Тому що якби ще одна, то ще ми... І то таку ми не знайдемо, поняв?
Давай виключимо зажигання.
Да, просто таку ми не знайдемо. Так, Васильович виїжджає, баранчика. Нова сідаємо.